Вітаю на каналі Таро Таємниці, і у нас фен шуй прогноз енергії від 10 по 16 червня 2024 року. У нас місяць металевого коня і друга наростаюча місячна фаза, яка дає дуже гарну енергію, і всі наші справи можна робити з новою сильною енергією, яка нам буде дійсно допомагати, і цей тиждень буде кращим, ніж два попередніх тижня. І так, 10 червня у нас понеділок, енергія замикання, не робимо жодних важливих справ, можна завершувати старі, але не починати нові, бо це дуже важливо для вашого успіху. Пощастить буйволам, зміям, мавпочкам і півням. Вівторок, 11 червня, енергія створювання, сприятливий день для ділових зустрічей, для читання, навчання, заручин, подорожей, ремонтних робіт і пошуків гарного лікаря. Несприятливий день для початку перебудови, ремонтних робіт, переїзду і не підписуйте цього дня документів. Пощастить тигрикам, коням, коскам і псам. Середа, 12 червня, енергія позбування. Сприятливий день для наведення порядку, очищення тіла і думок, сповідання, молитов, позбування непотрібних речей і токсичних людей. Гарний початок дієти, відмова від шкідливих звичок, допоміжна енергія на закінчення небажаних контактів та зв'язків. Несприятливий день для будь-яких починань. Не підписуйте контракт, не йдіть перший день на роботу, на нову. Не виходьте заміж цього дня, не переїжджайте в інше помешкання. Пощастить кроликам, коням, коскам і свинкам. Так, 13 червня, четвер, дає енергію помножування, сприятливий день для відкриття бізнесу, підписання угод, відвідування чи проведення конференцій. Добре для заручин, різних зустрічей та проведення різних заходів. Плідний день для стягнення боргів, повернення собі того, що ви комусь дали в борг. Можете наростити брови, волосся, груди чи ставити імпланти. Несприятливий день для початку лікування і праць в садку чи на городі. Пощастить щурам, драконам, зміям і мавпочкам. Так, 14. Так, п'ятниця, енергія балансу. І друга фаза наростаючого місяця. Ось так він, половинка у нас буде на місяці, яка несе велику енергію. Можна все нарощувати, ставити імпланти. Сприятливий день для багатьох речей. Медитація, посередництво, переговори, позбавитися від шкідливих звичок буде енергія і сила волі. Для початку ремонту і будівництва, для примирення добрий день. Пощастить буйволам, зміям, драконам і півням.
15 червня, субота, енергія стабільності, сприятливий день для взяття шлюбу, початку навчання, початку лікування, підписання професійного контракту, обговорення важливих контактів, облаштування помешкання, для зустрічей з родиною. Несприятливий день для початку судових суперечок та судових справ, для переїзду до іншого помешкання. Побудьте в гроні родини. Пощастить тиграм, коням, коскам і псам. Так, і неділя в нас 16 червня, енергія початку, сприятливий день для перемовин, медитацій, молитов, відпочинку, а також для нового початку. Може, ви в неділю хочете відкрити свій блог, свій канал, свій магазин. Це для вас буде благоприємний день. Несприятливий день для переїзду до нового помешкання і для початку далеких подорожей. Пощастить тигрикам, кроликам, коскам і свинкам. Дякую за ваші коментарі. Я отримую багато коментарів. Як і обіцяла, всім відписую індивідуальні підказки янголів, але також можете в коментарі написати, яку би ви хотіли підказку, чи то буде янгольська, чи то буде з карт Таро, і яке питання вас цікавить. Теж таке може бути, і я вам коротенько відповім. Дякую за вподобайку та підписку на канал. Хай вам щастить!